ен ем те дві тисячі двадцять три, завдання чотирнадцять сорок три, розв'язати рівняння. У відповідь написати найменше ціле значення А, за якого дане рівняння має два корені. Зрозуміло, що рівняння з параметром. двадцять п'ять у степені х запишемо як п'ять в степені два х. Відняти два а, додати один, помножити на п'ять х, додати, візьмемо дужки, а квадрат, додати а дорівнює нулю. Зробимо заміну п'ять х, позначимо через t. І у нас п'ять х показникова функція більша нуля, отже, отже, t у нас більша нуля завжди. Замінимо п'ять х буквою t. Тут буде t квадрат, відняти два а, додати один на t, додати а в другому, додати а дорівнює нулю. Перед нами квадратне рівняння, знайдемо його дискримінант. B квадрат – це оце наше b, тому пишемо мінус два а додати один, все це у квадраті, відняти чотири на один і на c. Оце в нас c. Це а квадрат додати а дорівнює. Мінус до квадрату стає плюс, підносимо до квадрату суму, це буде чотири а квадрат, додати подвоєний добуток першого на другий, це буде чотири а, додати один, відняти чотири на а квадрат буде мінус чотири а квадрат, і мінус чотири на а, мінус чотири а. Дорівнює подібні чотири а мінус чотири а плюс чотири а мінус чотири а, залишається одиниця, більша нуля, завжди два корені, знайдемо те перше, мінус b, значить цей мінус пропадає, залишається два а додати один, корінь з дискримінанта, корінь з дискримінанта одиниця додати один і поділити на два на один. Залишається два а додати два на два. два винесемо за дужки в чисельнику. Залишається а додати один.
На два скорочуємо. Отже, маємо а додати один. Це те перше, те друге дорівнює два а плюс один і відняти корінь з дискримінанта, це відняти одиницю, поділити на два. Це зникає, залишаємо а, два а на два, скорочуємо, залишається а. Тепер що дивимося? Що в нас за умовою t повинно бути більше нуля, бо через t ми позначили п'ять ікс показникову функцію. Тому оці два вирази, оцей має бути більше нуля і цей має бути більше нуля, щоб справджувалося зміст нашого рівняння. Тому я таки запишу а додати один повинен бути більше нуля, і а повинно бути більше нуля. Звідси а більше мінус одиниці. Несемо на числову вісь. Це повинно справджуватися одночасно. Значить, мінус один, точка виколота, мінус один. І підходять всі, що більше, ніж мінус один. І нуль. нуль. І підходять всі, що більші за нуль, але сам нуль не підходить. Наше завдання сказано, за якого значення А рівняння буде мати два корені. Два корені ми побачили буде завжди, бо дискримінант більше одиниці. Отут наші розв'язки перетинаються і шукаємо із проміжка від нуля до плюс безмежності найменше ціле значення А. Найменшим цілим значенням А це буде одиниця. Відповідь, відповідь один.